Бажаю здоров'я! четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. Та щодо прориву до Костянтинівки ворога, дивіться у цьому відео. Поїхали! Кліщіївський напрямок. На цьому тижні лінія фронту у нас не змінилась, але у ворога саме на цьому тижні була одна така велика атака. Вони застосували два танка та п'ять Б М П. Ну, завдяки дистанційному мінуванню нашої артилерії та дронів камікадзе уся техніка була знищена. Також було знищено приблизно тридцять осіб російської піхоти. На цьому напрямку ворог дуже багато зараз застосовує саме дрони камікадзе та ланцети. Ну, то, що обстріл кабами, це просто вже буденність така. Але наші безпілотники Black Raven дуже вправно працюють на цьому напрямку і знищують особовий склад ворога, також бліндажі. У них дуже класно <laughs> виходить саме знаходити розрахунки пілотів та аеророзвідки і теж знищують їх локації. Часів Яр. Періодичні штурми міста за допомогою кількох Б М П та одним танком постійно йдуть. Ворогу не вдається пройти по трасі Бахмут-Костянтинівка через Ступочки, тому що уся техніка та ворожа піхота знищуються. У самому місті йдуть позиційні бої. Ворог успіху не має. Торецьк. Саме на Торецькому напрямку ворог вже застосував практично усі свої війська. Коли я раніше розповідав, що вони заводять потрошки свої всі підрозділи, то зараз вони вже завели все, що у них є. Але незважаючи на такі сили, за два тижні їм вдалося просунутись приблизно на два з половиною кілометри, і то тільки по флангам самого міста. А в самому місті йдуть позиційні бої, ворог постійно захоплює то один будинок, то другий, його відбивають, або цей дім просто розбивають вщент артилерією та авіацією. Саме велике підкріплення застосовується ворогом саме на цих трьох напрямках – на Кліщіївці, Часів Яр та Торецькому. Мета його тільки одна – прорватися та захопити Костянтинівку. Навіть якщо він прорветься в якомусь Одному направленню, то це його не буде влаштовувати, бо біда буде по флангам, і ми його розіб'ємо вщент на тому напрямку, де він пройде. То саме він однаково тисне на всі три напрямки. Ну і на російських каналах така інформація постійно йде, що ворог саме у кінці квітня збирається робити велику атаку на цих напрямках. Ну, хай спробують, Збройні сили України готові нищити цих окупантів. Покровський напрямок. Цей тиждень пройшов у позиційних боях, ворог ніде не просунувся, то вся лінія фронту йде, як я розповідав на минулому тижні. Покровськ тримається. То, як ви бачите, ворог не зменшує свої обороти, він де-не-де постійно атакує і з кожним разом все більше і більше застосовує техніки та особового складу. Так, ми готуємося до великих атак, може їх не буде, а може будуть, але ми готові відбити любі атаки і ворог буде знищений. То продовжуємо боронити нашу країну, а ви, якщо вірите в нас, продовжуйте нам донатити, підтримайте наші підрозділи. Усі реквізити є в описі під відео. І разом ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!